Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і університети Чехії. Все, що ми маємо про них знати, які вони, де вони. Сьогодні топ-топ номер один університет Чехії, Карлів університет. Ну, взагалі-то в Карловому університеті сімнадцять факультетів, чотирнадцять з них знаходяться в Празі, два в Градець-Кралові, один в Плзені, і вони мають величезну кількість самих різноманітних спеціальностей. А оскільки це номер один в східноєвропейському рейтингу університетів, то коротенько поговоримо, які спеціальності, де який вступ і чим такими ще відрізняється Карлів університет. Отже, щодо Карлова університету. А перший такий величезний факультет – це у нас філософський факультет, який має у нас англійські студії, американістику, азійські студії і спеціалізації: індологія, індонезійська студія, японологія, кореїстика, монголознавство, тибетологія, в'єтнамські студії і близькосхідні студії. Крім того, філософський факультет має чеські студії для іноземців, чеська мова та література, фонетика, французька філологія, латиноамериканські дослідження, італістика, мова та спілкування глухих, клінічна лінгвістика та фонетика. Це не все на філософському факультеті, бо тут ще ми маємо германські та північноєвропейські студії зі спеціалізації на фінській мові, з германістики спеціалізація, а також на нідерландській мові є спеціалізація, скандинавські студії, шведський модуль, загальна лінгвістика, російська мова, література, грецька та латинська мови з спеціалізацією новогрецької мови і літератури, синологія, порівняльне мовознавство. І це ще не все на філософському факультеті, бо ви можете вивчати на ньому міжкультурну комунікацію, переклад, усний переклад зі спеціалізацією на англійській мові, на французькій, на німецькій, подвійний ступінь з німецької мови, на російській, на іспанській. Це те, що стосується філософського факультету, і у нас залишилось тут ще буквально декілька спеціальностей філософського факультету. Центральноєвропейські студії зі спеціалізацією, угорські студії, полоністика, польська мова, відповідно, ромські студії, словацькі студії і взагалі східноєвропейські студії. Це все вивчається на філософському факультеті. Я не буду тут розповідати про умови вступу, тому що тут на кожну спеціальність є свій формат, тест на загальні умови, передумови до навчання і, в принципі, ще специфічні тести, які стосуються безпосередньо цих певних спеціальностей. В опису під нашим відео буде посилання на цей факультет, можна зайти, подивитися умови вступу.
Юридичний факультет. Тут все набагато простіше. Навчаються п'ять років на юридичному факультеті і є право і правові науки стосовно, якби, да, того, що можна вивчати на юридичному факультеті. Є бакалавр і магістратура. Взагалі-то ми перераховуємо з вами всі бакалаврські програми, бо магістерських іще набагато більше. Але наші відео зорієнтовані на вступ для студентів, які їдуть на перший курс в Чехію. Далі. Переходимо до медичних факультетів, тому що є їх багато в Карловому університеті. Отже, перший медичний факультет має такі програми: шестирічна загальна медицина, п'ятирічна стоматологія і трирічні програми: наркологія, ерготерапія, харчова терапія, акушерство, фізіотерапія, загальна медсестринська справа. Трирічні програми – це вища освіта в галузі медицини, бакалаврський ступінь. Вступ: чеська мова рівня С один, письмовий тест фізики, хімії, біології традиційно. На трирічні програми може бути там письмовий тест просто з біології, треба дивитися за окремою програмою, це перший медичний факультет. Взагалі, будемо знімати окреме відео, чим відрізняються всі медичні факультети Карлового університету. Вони абсолютно різні, хоча мають схожі спеціальності. Отже, це про перший. Другий медичний факультет має спеціальність загальна медицина шестирічна і трирічні програми: фізіотерапія, педіатрична медсестра, загальна медсестра, радіологічна допомога. Знову ж таки, вступ чеська С один, письмовий тест фізики, хімії, біології – це те, що стосується загальної медицини шестирічної, і трирічні програми можуть мати простіший тест, наприклад, тест з фізики, або тест з хімії, або тест з біології. Чеської достатньо буде на Б два. Трирічний факультет, третій медичний факультет, знову ж таки, має спеціальність загальна медицина і трирічні програми: фізіотерапія, дентальна гігієна або гігієна порожнини рота, нутриціологічна терапія і медсестринство. Це не всі факультети медичні. Далі, медичний факультет у Плзені. Місто Плзень в Чехії має дві спеціальності: загальна медицина шість років, стоматологія п'ять років, вступ, традиційні тести і е, подавати документи є сенс і туди теж. Медичний факультет у Градець-Кралові має загальну медицину шестирічну, п'ятирічну стоматологію і трирічні програми дві – медсестринство і акушерство. Вступ традиційний, чеська мова С один, письмові тести з фізики, хімії, біології на трирічні програми якийсь один, або біологія, або хімія.
Крім того, медицина цим не завершується, тому що фармацевтичний факультет, от Градець Кралові, фармація спеціальність п'ять років навчання, і є трирічні програми. Це біоаналітична лабораторна діагностика в охороні здоров'я, лабораторна діагностика в охороні здоров'я і лікарські рослини та нутрицевтики. Фахівці підкажуть, що це таке. Відповідно до того, вступні тести, хімія, біологія, чеська мова на Б два – це те, що стосується таких факультетів. Отже, у нас п'ять медичних факультетів і шостий фармацевтичний факультет. Повертаємося в Прагу, де знаходиться педагогічний факультет. Він знаходиться прямо біля Старомеської площі, корпуси педагогічного факультету, і має теж певні спеціальності. Одна компонента, тобто це ми говоримо про спеціальності, де ви отримуєте диплом з однієї спеціальності, вона не міксується з іншими. Ви можете обирати німецьку мову з акцентом на освіту, психологія з акцентом на освіту, спеціальна освіта, логопедія, управління школи, підготовка вихователів дитячих садків, мистецька освіта з акцентом на викладання. Та? З акцентом на освіту, значить з акцентом на викладання. Але при педагогічному факультеті є двокомпонентні спеціальності, тобто це тоді, коли ви можете міксувати їх, і це буде англійська мова, біологія, геологія, екологічна наука, чеська мова, історія, французька мова, географія, гра на інструменті, музична освіта, хімія, інформаційні технології, математика, німецька мова, педагогіка, російська мова, хоровий спів, спеціальна освіта, фізичне виховання та спорт, освіта в сфері охорони здоров'я, мистецька освіта, основи соціальних наук. Тобто це викладачі, да, безпосередньо людина, яка буде викладати англійську мову в середніх освітніх закладах. Це те, що стосується педагогічного факультету, там вступ, знову ж таки, ну, на кожну спеціальність свій тест. Факультет, про який нас питають частіше, набагато частіше, це у нас фізико-математичний факультет, який у нас має спеціальності інформаційні технології, і потім ви виходите на спеціалізацію загальна інформатика, бази даних, штучний інтелект. Є також фінансова математика і фізика, тобто це е, такі класичні спеціальності. І крім того, на фізико-математичному факультеті є м, програми з акцентом на викладання, тобто фізика, фізика плюс інформатика, математичне моделювання, математика для інформаційних технологій, математика плюс англійська мова і література, математика плюс чеська мова і література, математика плюс нарисна геометрія, математика плюс французька мова і література, математика плюс інформатика, математика плюс німецька мова та література і загальна математика. Знову ж це, коли мова йде про те, що ви би стали викладачем. Тобто ви можете тоді в освітньому закладі одночасно викладати і математику, і англійську мову, і літературу. Це доволі зручно, але трішечки так незвично для нас. Фізико-математичний факультет. Що стосується вступу, зазвичай потрібен рівень бе два, але гарний рівень бе два, тест на передумови для навчання, логічне мислення, точність висловлювань, математика для старших класів і іспити всі проводяться в письмовій формі, тобто ви йдете в день іспитів і пишете письмовий тест. Далі, факультет соціальних наук. Що стосується факультету соціальних наук, то він має такі класичні спеціальності, як економіка і фінанси, комунікаційні дослідження і чесько-німецькі студії, територіальні дослідження, політологія та міжнародні відносини, політологія та державна політика, соціологія та соціальна політика, соціологія, вступ чеська бе два, тести з ЦИО, відповідно да, до кожного формату спеціальності. Наступний факультет гуманітарних наук. Тут є класичні такі спеціальності гуманітарні, якщо ви цікавитесь, це історія, це філософія, це соціальні науки, соціологія, соціокультурна антропологія, психологія, мова і література і мистецтво. Знову ж таки, чеська бе два, письмовий тест. І якийсь тест з іноземної мови там можна обрати. Це буде англійська, це, чи це буде німецька, залежно від того, як ви знаєте різні мови. Факультет природничий. Знову ж таки, немаленький факультет, який має, наприклад, спеціальність біологія зі спеціалізаціями біоінформатика, екологічна та еволюційна біологія, молекулярна біологія та біохімія організмів. Хімія як спеціальність, біохімія, хімія і фізика матеріалів, клінічний та токсикологічний аналіз, медична хімія як спеціалізації. Географія розпадається на прикладну географію, демографію, географію і картографію, гідрологію та гідрографію, науки про землю. Геологія як окрема спеціальність розпадається на геоархеологію, геотехнологію, управління природними ресурсами, гідрологія, гідрогеологія, практична геобіологія. Окремо є спеціальність навколишнє середовище, захист навколишнього середовища. І ще факультет природничий готує викладачів з таких дисциплін, як біологія, хімія, географія, геодезія. Біля цієї спеціальності буде стояти поміточка з акцентом на освіту. Вступ чеська мова бе два і письмові профільні тести. Факультет фізичної культури і спорту. Унікальний факультет з унікальним обладнанням, з унікальною кількістю спортивних залів, і майже немає такого виду спорту, який би не був екіпірований в Карловому університеті. Тому спеціальності фізичне виховання та спорт з акцентом на освіту, на викладання і може поєднуватись з іншими компонентами або предметами, там, з інформатикою, з математикою, з чим завгодно.
Наступна спеціальність – тренер. І ще одна спеціальність – фітнес-тренер. Наступна спеціальність – фізичне виховання та управління спортом. Далі фізіотерапія. Ще одна спеціальність – прикладна фізична культура та спорт для людей з особливими потребами. Військове фізичне виховання як окрема спеціальність, фізичне виховання та спорт з акцентом на освіту. Вступ. Чеська Б два, тест сил, фізичні іспити, якщо ви йдете на тренера чи фізичне виховання і спорт. Якщо йдете на фізіотерапію, це буде тест з біології, письмовий, який потрібно здати, щоб бути на такому факультеті. Є іще три факультети в Карловому університеті. Власне, в мене ніколи не було абітурієнта на цей факультет з України, але вони є, якщо ми говоримо про Карлів університет. Це католицький теологічний факультет, євангелійський теологічний факультет і гуситський теологічний факультет. А вступні іспити тут багато співбесід, знання мови, безумовно, а ще й знання певних релігійних моментів, які теж, ну, мали би бути, і ви мали би знати, якщо ви вибираєте такий специфічний формат. Що хотілося би сказати про вступ. Якщо ми говоримо про чеські програми, то документи треба подати до тридцять першого березня, від сімсот п'ятдесяти крон е, стартує приглашка. Кожен рік відстежуйте, бо це може бути інша сума. Освіта чеською безкоштовна для іноземців, якщо ви володієте сертифікатом мовним Б два або С один, якщо це медицина, залежить все від спеціальності. Зазвичай потрібно здавати письмові тести. І для остаточного зарахування, щоб ви вважалися студентом Карлового університету, взагалі не тільки Карлова в Чехії, щоб ви вважалися студентом, нам потрібно пройти нострифікацію, тобто процедуру, коли ваш український документ про повну середню освіту прирівнено до чеського документу про повну середню освіту. Англомовні програми. До речі, в Карловому університеті є величезна кількість англомовних програм. Знову ж таки, до тридцять першого березня подача документів. Часто буває, що й вона пізніше можна подати документи. Від півтори тисячі крон стартує приглашки. Освіта платна, і в Карловому університеті англомовна освіта від семи тисяч євро на рік. Англійська мова від рівня Б два, бажано мати на момент вступу тест ай ел ес або TOEFL. Письмові тести вступні теж є, крім мови. Ну і нострифікація на англомовні програми теж потрібна. Зверніть на це увагу, бо є е, різні точки зору, іноді я зустрічаюсь з такою, що не потрібно. Отже, якщо ми говоримо про Карлів університет, є сенс ще у нам подивитися на певні сайти. Да? Зазвичай ми показуємо вам сайт цього університету. Він доволі простий, інформативний, є компоненти і факультети, на які ви можете зайти і подивитися, що стосується різних спеціальностей, різних програм, різних умов вступу, і таким чином ознайомитись з самою, ну, різною інформацією. Що стосується англомовної програми, то є англомовний сайт, на якому ви можете подивитися, на якому ви можете подивитися, які є спеціальності. Ну, взагалі тут сімнадцять факультетів об'єднує більше п'ятдесяти тисяч студентів. Да? двадцять відсотків – це міжнародні студенти. Все це прописано тут, і якщо ви знаходите свою програму, ви можете подивитися якісь варіанти, як навчатися, які будуть умови і як навчатися англійською мовою. Ну, наприклад, якщо ви виберете там сферу ай ті, мову навчання англійську, ви зможете подивитися, да, що де знаходиться і які є варіанти і версії. Бакалавр, комп'ютерні науки, факультет математики і фізики, англійська, три роки. А цей сайт дозволяє відкрити і подивитися, да, плату за рік, анотацію цієї програми і навіть контакти, де ви можете уточнити якісь питання, тому що дійсно на Карловому університеті найбільша кількість англомовних програм. Де живуть студенти? Студенти живуть в гуртожитках Карлового університету. Знову ж таки, на сайті є посилання на ці гуртожитки, і гуртожитків тут дуже багато в Празі. Плзень і Градець Кралів він окремо стоїть, і можна, в принципі, завжди подивитися і зрозуміти, ну, який би гуртожиток вам подобався. В системі, коли ви подаєте документи, ви, в принципі, можете зрозуміти, ем, ну, що це за гуртожиток, який гуртожиток, саме ваш факультет, який гуртожиток селиться. В принципі, всі гуртожитки доволі скромні, вони дуже стандартні, мають, ну, такий оптимально мінімалістичний набір, який потрібен студентам, кухінка, лідничка, це таке невеличке, окремі кімнати для навчання є, там столові є, тренажерки є, але зовні, знову ж таки, виглядає це так доволі скромно, незважаючи на те, що один із топових університетів. Отже, сімнадцять факультетів Карлового університету. Дуже часто батьки ставлять таку високу планку, що ми подамо документи саме в Карлов університет, саме на цю спеціальність.
Готуватися варто, варто вивчати мову, почати вивчати ще в одинадцятому класі, це щонайменше чеську мову, приїхати на підготовчий рік, освоїти чеську мову на бе два, а краще початковий рівень це один, якщо це не медицина, а якісь там комп'ютерні науки, ретельно підготуватися з математики, якщо ви йдете, наприклад, на ай ті-профіль і так далі, тому що вступ, по-перше, конкурсний, по-друге, і вступити складно в Карлів університет, і завершити складно Карлів університет, тому що це такий топовий університет, конкурси величезні, обсяги навантажень теж доволі великі, але якщо ви людина амбіційна, ви отримуєте величезний бонус, тому що ви завершили навчання в університеті номер один в рейтингу східноєвропейських університетів. Отже, на всьому цьому просторі ви будете просто топовим випускником, і з роботою у вас ніколи не буде проблем.